Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження. Volkswagen Touran 2003 року, 1,6 бензин, механічна коробка передач на передньому приводі. Автомобіль приїхав з Європи, фактично має одного власника. По комплектації у нас салон з текстилю, механічне регулювання сидінь, 4 електросклопідіймача, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, доставлена Android магнітола, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. В такому стані задній ряд. На автомобіль встановлені 16 легкосплавні диски на літній резині. Доставлена також камера заднього виду. Багажне відділення у нас дуже просторе. Автомобіль знаходиться за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Придбати ви його зможете за ціною 6090 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.